Боже, Юрочка, ти подивися, ти подивися, що робиться. <gasps> 27,62. Ти представляєш? Капець. Це просто за тарілочку. Ну, ти знаєш, отака я бачила в китайському магазині. Це вона дуже легенька, вона типа як китайська. Хоча це магазин, він іменно іспанський, він не китайський. Тобто тут повинні бути товари іспанського виробництва. Да, так я бачила таку тарілочку в китайському магазині, по-моєму, 3 євро. Треба буде зайти на днях в китайський магазин. Чорний посуд. О, дивися. Яке прикольне. Типа як мрамор. Красиве, красивенне, красивенне. Усьо. Ну, це пластик. Це пластик. 14 євро. Ой, яка красота. Короче, а чому ми сюди прийшли? Сейчас розкажу.